Смерть у прямому ефірі. І ще мить тому вони фотографувалися, випивали і розважалися в купе дорогої автівки, а вже за лічені хвилини Б М В із двадцятичотирирічною та шістнадцятилітньою панянками на швидкості врізається у стовп. І все це знімає телефон однієї з дівчат. Крики, гуркіт і темрява. Щороку в Д Т П гине в середньому три-чотири тисячі людей. Це більше, ніж за рік на війні. І причина тому – кермування під чаркою, нехтування правилами дорожнього руху і здорового глузду. Це «Спецкор», і ми розкажемо вам про ситуацію в країні та на фронті. Вітаю вас, розпочинаємо. Сіру зону біля Авдіївки зайняли бойовики, наблизившись упритул до наших шансів.
Скоріше всього, танковий снаряд.
Бої стрілецькі переросли в артилерійські. Болгаркою по снаряду. У гонитві за чорним металом українці розбирають знайдені боєприпаси і гинуть або стають каліками. сто сімдесят кілометрів за годину – швидкість нового українського безпілотника, зібраний у Чернігові за ліцензією поляків. Коптер може стати на озброєння Зе Се У. І ще двох приблуд російських еф ес бешників піймали на Херсонщині. Сталося це о пів на третю ночі. На березі Перекопської затоки прикордонники виявили човен. Неподалік упіймали двох чоловіків без документів. Як з'ясувалося, це військовослужбовці прикордонної служби Еф Ес Бе Росії. Коли їх затримали, розповіли, що загубилися. Поки що приблудам дали по п'ятнадцять діб арешту. Олена Ваніна розповість.
Затримані ефесбівці наразі перебувають у Херсоні в одному з підрозділів прикордонного загону. З ними спілкуються представники ес бе у. Двоє чоловіків прибули з Криму на човні. Вони перетнули Перекопську затоку і висадилися на берег поблизу села Стрілкове. Прикордонникам пояснили, що брали участь у навчаннях, збилися з маршруту і потрапили на територію материкової України випадково.
З їх слів, відчалили від берегу на території окупованого півострову, мали там причалити в другому місці з метою перевірки системи охорони окупованого півострову російськими військами, але збилися з маршруту і пристали не до того берега. Наша першочергова задача – встановити, чи дійсно ці особи є тими, про кого вони говорять.
Якщо затримані справді потрапили на територію України випадково, на них чекає адміністративна відповідальність, кажуть у Держприкордонслужбі.
Якщо ці особи не приймали участі в військових діях на сході України, якщо вони не застосовували зброю і не вбивали українських захисників, Вони, виходить, що тільки незаконно потрапили на територію України. За це передбачено адміністративну відповідальність і заборона в'їзду на територію України на тривалий термін.
Зі слів затриманих, один з них старший лейтенант, другий старший прапорщик. І вони є військовослужбовцями прикордонної служби Ф С Б Росії. Остання вже звернулася до України з приводу зникнення двох своїх військових під час проведення навчань.
Запитують у нас, чи ми випадково не знаємо чогось про їхню долю.
Це вже не перший інцидент на адмінмежі з окупованим Кримом. Два роки тому троє українських десантників опинилися на території півострова. Їх затримали. А за кілька днів з'явилося відео, на якому наші військовослужбовці пояснюють свої дії. Начебто вони взяли сало, кавун та горілку і з цими подарунками пішли брататися з росіянами. Повернули наших десантників за два місяці. Скільки пробудуть у нас ефесбівці, невідомо, бо заблукали вони традиційно без документів. Тепер Україна звертатиметься до Росії, щоби підтвердити їхні особи. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Тетяна Фруктова, Спецкор два плюс два.
Сіру зону зайняли бойовики біля Авдіївки неподалік села Кам'янка. Такого зухвалого вчинку ніхто не очікував. Тепер у небезпеці жителі селища, бо воно фактично опинилося на лінії вогню. Там бойовики застосовують увесь свій арсенал від мінометів до ствольної артилерії. Доба на фронті загалом теж не була спокійною, кажуть у штабі АТО. Один загиблий, четверо поранених і ще двоє травмованих. Але епіцентр бойових дій припадає на ту ж Кам'янку. Звідти повернулася група Олександра Моторного.
Вот это вчера в четыре часа, вот воронка. Вот раму вы, ну, мы забили окно. Там рама лежит на столе в коридоре, я еще ничего не убирала.
Від ранку безперервно по десятку розривів щогодини до самого пізнього вечора четверга.
Саме зараз ви можете чути, як сепаратисти обстрілюють нашу місцевість, яка є мирною, наших позицій тут немає. Ви добре чуєте, як вилітають снаряди і розриваються.
Про те, що двічі в одне місце снаряд таки може впасти, від учора знає вся Кам'янка. Людмила ту істину засвоїла на собі.
Раньше выбило окно, и мы пленкой забили. Рама вместе с пленкой, все это упало сюда на стол. Вот посуда вся засыпана, все в штукатурке.
Від самого початку літа назва Кам'янка не зникає зі щоденних фронтових зведень.
Ходиш, ходиш, бух, хто знає, звідки він прилетить. шістнадцятого числа козу вбив.
А мальчика он ранил.
Всегда напрягає.
Переважно під ворожими обстрілами опинялися позиції наших армійців, але напередодні хвилею вогню окупанти вдарили просто по селу.
Вы знаете, у меня сейчас все дрожит, я даже не, не знаю, может, кто адекватный может рассказать, я просто...
Офіційні понад півдесятка окремих атак для місцевих злилися в єдину суцільну навалу. Люди ховалися там, куди встигали добігти.
А вчера так вообще не могли выйти даже. Заходьте. Кошмар, что было.
Весь день просиділи там?
День и ночь. Да.
Ділянка фронту поблизу Кам'янки, розповідають наші хлопці, перетворилася на епіцентр бойової активності не випадково. Оце от, мені здається, що все-таки це не міна. Ну що це? Це ж взриватель.
Да, це взриватель від сто двадцять другого калібру.
А можливо, навіть і сто двадцять п'ятий калібр. Скоріше всього, навіть сто двадцять п'ятий, я думаю.
Танковий, тобто снаряд.
Да.
Окупанти влаштували чергову піхотну провокацію.
Вон, вон там посадка. Ага. Ото вже сепари.
Локальна битва на ділянці передової поблизу Кам'янки, це сектор Донецьк, нині точиться ось навколо ось цієї найближчої посадки. До неї метрів чотириста-чотириста п'ятдесят не далі. І до початку так званого хлібного перемир'я це була сіра зона. Але повірити бойовикам себе надурити. Вони вкотре скористалися затишшям і захопили ось цю зеленку.
А це з Ясинуватої. Крута балка Ясинувата, звідти господарочка.
Це геть не привід для святкування, переконують військові, але остання навала на Кам'янку для чужинців не минула безкарно.
По нашей информации, тринадцать двухсотых. Подбили їхню Б М П, їхній танк.
Водночас із села, хто сьогодні, а хто ще напередодні, поїхала іще частина жителів. Ті, хто залишився, до ночі почали готуватися ще зрання.
Я опять готовлю воду в подвал, набираю в подвал водичку, чтобы хотя бы попить было что.
Люди кажуть, добре усвідомлюють, що залишаються просто на лінії вогню, але зізнаються, вимушені й далі випробовувати долю.
Два. Бо нема куди їхати. Хай вдома хазяйство набрали, то що четверо свиней, кури, кози, куди їх візьмеш? Треба вагон з собою займати.
Військові відверті, кажуть, дуже би хотіли тиші. Але на те, що терористи припинять стріляти на ділянці Кам'янка-Авдіївка, зізнаються, шанси мізерні. З Кам'янки, що на Донеччині, Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Генерал-майора посмертно надав президент загиблому розвіднику Максиму Шаповалу. Сьогодні в будинку офіцерів прощалися із спецпризначенцем. Віддати шану герою приїхали і очільник Генштабу, і очільник ес бе у. Поховають Максима в столиці. Нагадаю, спецпризначенця головного управління розвідки підірвали в його автомобілі в столиці кілька днів тому. Вибухівка була закладена під днище авто і підрив здійснили дистанційно.
До будинку офіцерів від самого ранку нескінченний потік людей. Віддати останню шану розвіднику Максиму Шаповалу ідуть рідні, колеги, найвищі чиновники країни. У черзі керівник Генштабу, секретар Радбезу та президент. Петро Порошенко вже посмертно надає полковнику Шаповалу генерал-майора. Каже, один із найкращих офіцерів України чекав на це звання в День Незалежності.
Він був на острії атаці і захищав нас в найскладніші часи і в найскладніших місцях. За розвідників багато не говорять, і з'являється можливість і право говорити лише після того, як вони пішли від нас.
Про бойового офіцера з унікальними знаннями лише зараз заговорили на державному рівні. Хоч важливі справи для своєї країни він виконував давно і не на показ. Ці російські паспорти в Мюнхені президент України демонстрував на весь світ як один зі здобутих доказів, що на українському сході кадрові російські військові, а отже, це війна з Росією, а не внутрішній конфлікт, як намагається подати Кремль. І тільки після вбивства полковника головного управління розвідки стає відомо. Такі важливі аргументи для Міжнародних судів збирав і Максим Шаповал на полі бою і навіть на окупованій стороні. Це не прямо підтверджують сьогодні і його колеги.
Он э, выполнял особо важные задачи не только для нашей структуры, но и для всего нашего государства. В том числе и о том, о чем говорил наш президент, собирал непосредственно э, доказательства о э, причастности э, Российской Федерации, ее вооруженных сил и силовых структур к тем событиям, которые происходят э, у нас в стране.
Що Шаповал першим заходив і в Донецький аеропорт, країна почула тільки зараз. Про це навіть не знали найближчі люди. Шаповал увесь час був утаємниченим, про свої справи професіонал не розповідав навіть рідним. Ви знали тоді?
Ні, ні, ні. Він е, про роботу мало говорив.
Навіть серед близьких?
Так, навіть серед близьких.
<clears throat> Работа таких людей очень важна для всех нас, для всей Украины.
Окрім найвищого військового звання, не дочекався Максим Шаповал і свого дня народження. За тиждень він мав святкувати тридцятидев'ятиріччя. Свого найкращого розвідника в останню путь українці провели жалобною ходою. Відспівування та поховання на прохання родини, як і все життя провів розвідник, виконали без сторонніх очей. Ганна Бока, Денис Савченко, Вікторія Никоненко, Спецкор два плюс два.
Із двадцятитрирічною Надією Морозовою, яка загинула в зоні АТО, прощалася в її рідному селищі на Одещині. За офіційними даними, жінка-солдат п'ятдесят дев'ятої бригади потрапила під обстріл поблизу Маріуполя. Звістку про смерть доньки матері повідомили лише через два дні після трагедії. Рідні та близькі досі не мають усієї інформації, як загинула Надія. Військовослужбовці, що привезли тіло на батьківщину, небагатослівні. Військовий комісар також не зміг відповісти, чому жінка, яка має чотирирічну дитину, через три місяці після підписання контракту відправили на передову. Обставини смерті Надії Морозової нині вивчає військова прокуратура, проводять розслідування і в частині.
Ми відправляємо людей, а куди це вже командування військової частини приймає рішення, куди призначати людей. Вона закінчила навчальну частину по спеціальності кухар.
Вчора навіть привезли дитину, і воєнком не хотів віддавати лікарське свідоцтво. Я в нього видерла його. Дуже багато розбіжностей.
Не вщухають пристрасті довкола двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь», який героїчно виходив із Дебальцівського котла та брав участь у боях у багатьох найгарячіших точках Донбасу. Напередодні бійці отримали інформацію, що їхній батальйон найближчим часом мають розформувати. Тому сьогодні біля Генштабу зібралися ветерани, які служили в цьому батальйоні, та волонтери, які від початку його формування і донині підтримують бійців. Вимога в них одна – залишити Київську Русь у тому самому складі та такому самому статусі окремого мотопіхотного батальйону. Згодом до мітингарів вийшли представники Генштабу і пояснили, чому ухвалено рішення керівництвом Збройних сил про переформатування бойового підрозділу.
Батальйон ніхто не розганяє, батальйон зберігається. Просто він переводиться з розряду окремо в розряд лінійний. Чим скорочується значна частина е, управлінської ланки і забезпечуючи, що дасть спроможність більш оперативно, більш якісно і повноцінно забезпечувати військову частину.
Батальйон створювався ще в дві тисячі чотирнадцятому році, він створювався не по штату Збройних сил України, за зразком натовським. У нас вимога окремий, окрема частина, двадцять п'ятий окремий мотопіхотний батальйон. В подальшому, можливо, це заготовка під бригаду. От. Хай розглядають як розвиток, а не знищення.
На Чернігівщині завершилося випробування безпілотного авіаційного комплексу «Fly-Eye», який виготовили в Україні. Він може проводити розвідку та знаходити цілі на відстані до п'ятдесяти кілометрів від наземної станції. Акумулятори розраховані на тривалість польоту до двох годин. Двигун «Fly-Eye» розвиває швидкість до ста сімдесяти кілометрів за годину і піднімає безпілотник на висоту до чотирьох кілометрів, що робить його важкодоступною мішенню. Комплекс виготовлений на чернігівському підприємстві за ліцензією польської компанії. Випробовували його в польових умовах фахівці Збройних сил України.
При возвращении домой комплекс сбрасывает на парашюте целевую нагрузку с аккумулятором и компьютером, а сам самолет в автоматическом режиме садится по самолетному. Видеокамера может работать как в дневное время, так и в сумерках с десятикратным зумом. Тепловизор работает с цифровым зумом.
Смерть у прямому ефірі. Дві дівчини вели в соціальній мережі «Інстаграм» пряму трансляцію, і в той самий момент їхня машина розбилася. На відео видно, як, дивлячись у камеру, пасажирка хильнула з пляшки. Далі дівчата ввімкнули гучну музику, весело привіталися із своїми глядачами та натиснули на педаль газу. І все. Саме це відео останньої хвилини життя Софії та Дарини з телефону однієї з жертв оприлюднили і в інтернеті.
Шалена Б М В летить в залізобетонну опору. І за кілька секунд до аварії у салоні веселяться дівчата, наспівують слова із молодіжного хіта «Тут нас не знайдуть проблеми». Їхня смерть зафільмована. Юні і красиві дівчата знімають відео для соцмережі «Інстаграм». До хлопців звертається пасажирка іномарки Софія. Вона п'є пляшку із слабоалкогольним сидром. За кермом жестикулює Даша. Цього відео на акаунтах дівчат уже немає. Кадри з останньою півтора хвилиною їхнього життя хтось викладає в інтернет із телефону пасажирки. На дворі світає о пів на четверту ночі. Сильний удар лунає на всю околицю. Кілька секунд страшної тиші.
І перші голоси свідків. Хтось бере в руки телефон пасажирки. Екран вже чорний. На ньому висвічується перше страшне повідомлення користувачів Інстаграму «Де труп?». Софія гине миттєво. Водія Дарину намагаються врятувати у швидкій. Марно. Вона помирає дорогою до лікарні. Чи вживала спиртне водійка, поліція з'ясовує.
На відео чітко видно, що напої вживає пасажир. По водієві поки що висновка експертизи немає.
Батько водійки телефоном спецкору сказав, що донька торгувала на ринку. Іномарку їй подарував парубок три місяці тому. Ніч перед аварією вона провела із подругою у нічному клубі. Алкоголь, переконує, не вживала.
Не была она пьяна, она собиралась. Утром рано мы собирались ехать. Она матери сказала, я пить не буду, мы завтра утром едем.
А брат Дарини заявляє, що їй завадило світло.
Даша была трезвая за рулем, въехали в лужу из-за того, что был свет в машине включен, плохо дорогу было видно.
Попередня версія аварії – перевищення швидкості. Те, що шансів вижити у них не було, видно вже на ранковому відео. Понівечену іномарку з польськими номерами комунальники вантажать на КАМАЗ. Всюди валяються шматки бампера, ходової. Кажуть, двигун узагалі вирвало на декілька метрів. В інстаграмі, де минулої ночі вели прямий ефір з рокової дороги, нині однолітки пишуть співчуття родинам загиблих. Хтось жартує, що їхня смерть – розіграш. Про те, як дівчата любили молодість, гламурне життя і нічні розваги, свідчать світлини з їхніх соцмереж. Неповнолітня Софія фотографувалася біля іномарок, мотоциклів, отримала корону на конкурсі краси в Ізюмі. Одне із останніх відео вона підписала, що тут почувається щасливою. За півтора місяця їй мало виповнитися всього шістнадцять. Водій Даша, якій було двадцять чотири роки, рівно тиждень тому виклала світлину на фоні синього Б М В із тими ж номерами, на якому вона із подругою розбилася. Валентина Мудрик, Дар'я Уманська, Спецкор два плюс два.
Люди гинуть за метал. Дармовий. Українці збирають боєприпаси на полях і самотужки їх розпилюють. Зазвичай такий заробіток практикують жителі бідних сіл, але часом не гребують і містяни. Нещодавно в селі Забуччя під Києвом чоловіку відірвало снарядом частину ноги і пошкодило обличчя. Він намагався його розібрати. Чи вартий такий бізнес життя? Станіслав Фещенко порахував, скільки коштує звичайний снаряд чи міна не для стрільби, а на продаж частинами.
сорок два кілограми легко, як пір'їнку, несе сапер Михайло Шевченко. У Білій Церкві відшукали старезний сто п'ятдесятидвоміліметровий снаряд.
Розльот осколків при вибухі до тисячі метрів. Тут колись ще були склади е, при воєнних времен, склади наші, німецькі, і хтось знайшов із іскателів.
Насправді боєприпас знайшли чорні археологи, та їм стало розуму викликати саперів, які і підірвали його.
А от у селі Забуччя на Київщині схожий вибух стався в руках робітника з Тернопільщини. Він розкопав снаряд на городі. Результат – ампутація частини кінцівки. Лікарі переконані, ходити зможе, та через погане самопочуття поки що не спілкується.
двадцятичотирирічний хлопець знайшов, ймовірно, вибуховий пристрій часів Великої Вітчизняної війни і намагався його болгаркою розпиляти.
Мужчина был прооперирован в ургентном порядке. У него э, частичная травматическая ампутация переднего отдела стопы, множественные осколочные ранения туловища и конечностей.
дві тисячі тринадцятий рік. Сюжет Т С Н про смерть шістнадцятирічного хлопця в Переяславі Хмельницькому. дві тисячі одинадцятий загинув харків'янин. І от сьогодні село Забуччя. Переважно снаряди вбивають, коли їх розпилюють болгаркою, аби потім здати на брухт і отримати гроші.
Ну, F один теж знаходять.
Це арсенал рятувальників Київської області. Усе знайдено в полях, усе, на чому начебто можна заробити. Та чи багато заробити?
Ну і важче оце снаряд візьмемо, мабуть, да. Снаряд сто, калібру сто п'ять міліметрів, бронебойний. Ну, тут більше металу, менше взривчатки.
А з чого він зроблений? Який метал?
Ну, чорний метал. Чорний метал. Все. Сталь, да. Ну, навіть не сталь, це чугун більше.
Майже всі боєприпаси – це лише чавун і сталь, залізо, чорний метал, за який на ринку дають лише три-чотири гривні за кілограм. А ні, ось тут є мідний пасок, мідь куди дорожча, до ста двадцяти гривень за кілограм. Та от прикрість, її обмаль.
О, получилося. Ну, тут я не знаю, що тут. От, пожалуйста. сорок, сорок грам, да.
Мінометна міна калібр вісімдесят два. Міномети такого типу з'явилися на озброєнні С Р С Р тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Тобто це боєприпас Другої світової війни, і саме таких дуже багато на городах українців. Та скільки вона може коштувати в пункті прийому металобрухту? Їм заборонено такі приймати, та якщо її розпиляти.
Вона буде варт стояти дев'ять гривень шістдесят копійок.
Отже, за дев'ять гривень українці готові ризикувати власними кінцівками або навіть життям. Станіслав Фещенко, Валерій Ситюк, Ілля Шинкаренко, Спецкор два плюс два.
Перекрита автострада і сільрада в облозі. Гучні протести на Тернопільщині. Селяни з Вишнівця обурені повільним розслідуванням убивства сімнадцятирічної дівчинки. Люди бояться випускати дітей увечері з дому і вимагають від правоохоронців пояснень, чому душогубці й досі на волі. Нагадаю, днями у селі Вишнівець знайшли мертвою сімнадцятирічну випускницю. Над дівчинкою познущалися, потім вбили. Світлана Павук більше.
Люди прийшли до селищної ради з дітьми на руках. Самих тепер не лишають ні малюків, ані підлітків. Селище нажахане звірячим убивством Ірини Мукоїд, яку знайшли мертвою через день після випускного. І не відкидають, що вбивця серед них.
У мене от дитина тринадцять років, я боюся, щоб вона йшла десь на репетицію, на малювання чи куди-небудь. Бо я не знаю, що може бути.
У тісному кільці двоє правоохоронців. Вони приїхали заспокоїти людей.
Вчора ми перекривали дорогу, приїхав Родичі і сказали, люди, розійдіться, бо міліція не хоче нам нічого сказати.
Утім і нині, на п'ятий день після вбивства, сказати правоохоронцям нічого. На всі запитання відповідь одна – таємниця слідства. Люди обурені.
Не чують громаду, значить, треба перекривати дорогу, інакше виходу немає.
Селяни впевнені, справу намагаються просто зам'яти, тому після похорону Ірини взяли слідство під народний контроль. Дівчина уночі сама поверталася з дискотеки. Додому йшла центром селища. О пів на другу зателефонувала тітці і сказала, що скоро буде. А вже за п'ять годин знайшли її понівечене тіло на цьому узбіччі за кілька сотень метрів від власної хати. Дівчина була гола, її речі та одяг валялися поруч. Односельці переконані, Ірину зґвалтували.
В свідоцтві про смерть зазначено, що смерть наступила від ножового поранення в серце.
І все.
І все, да?
Більше нічого.
В синцях, з тими ноженятами розсунутими, все, все синя. І жмутом волосся в руках. Немає вже нічого. Головний свідок, який сказав, що бачив, як викидали, сьогодні в психлікарні вже. Ну чому?
Правоохоронці пояснюють, свідка перевіряють наркологи. Однак тітка загиблої в цьому не впевнена. Вона виховувала Ірину змалечку, оскільки батьки дівчини від неї відмовилися. Мама за кордоном, у тата інша родина. Ольга каже, розслідування стоїть на місці і не розуміє, чому поліція просить її вплинути на людей.
Ну, та затягують. Затягують, бо треба більше, чим більше робити. Людей просити, люди поможуть. Якось всі разом, всі ж не проти, всі ж хочуть допомогти, чим можуть. То як же ж? А вчора мені кажуть забрати людей, нині кажуть люди, як забрати, а кожен боїться за свою дитину.
Правоохоронці запевняють, розслідують кілька версій. Однак подробиць не розголошують і жодної підозри досі не висунули. Тому обурені люди кажуть, якщо до кінця тижня не буде зрушень, звернуться до міністра. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Спецкор два плюс два.
Навіжена пілотка. Мережу вражає відео п'ятирічної американки, яка відважно крутить бочку у маленькому літачку над горами штату Невада. Батько сидить за нею і демонструє обидві руки в повітрі, себто без слів, але найкрасномовніше підтверджує, що контроль за літаком і що робить ці викрутаси донька. Сили і терпіння всім нам. Не забуваємо про наших захисників, які на передовій. Усім спокійних вихідних. За мить на два плюс два джедаї.